Доброго дня, ми із Волині, і ми продовжуємо наше проходження у Crusader Kings 3 за наших волиняків. Тож, в минулому відео ми таки змогли завоювати Київ і потім навіть відбилися від хозарів. А навіть більше, я вам скажу, якось так вийшло, що саме Київське князівство було окуповане хозарами. Це не дуже добре насправді, тому що буде все дуже і дуже сумно. До речі, в них тільки 2700. Цей хозар, імператор Хозарський Каганат, він воює, а в них громадянська війна йде. В нас армія зібрана, ми там просто допомагаємо нашим проти Куявії воювати, здається, так, де наші війська десь тут йшли. Що ж, наш спадкоємець Цицькослав Ярополкович одружився на Єві з Бренни. В неї гарний, сильний вигляд, гарні характеристики. От такий він бородатий дядько, вона теж така непогана. І, ну, він буде правити. Сподіваюся, в них буде небагато синів, щоб держава не розвалилася, але, скоріш за все, він і створить імперію уже. Верховний вождь Мазовія перестав бути нашими васалами, мазовці. А відповідно, ми можемо в них забрати шмат землі, якщо щось. Так, ми взяли когось в полон, викупити його не хочуть. Ну, не хочуть, то не треба. Ми відводимо війська додому. Так, по території у нас перебір. Нам треба віддати якісь землі. Я би стежницю, певно, віддав. До речі, ми там нашій Богдані знайшли гарного Єлисея з Юрійовичів. Він теж інтелектуал. Дуже класні в нього характеристики доволі. Ми їх одружуємо, і він зараз стане володарем стежниці. Он так от. Все. Оп. Прекрасно. Став нашим васалом. Плюс це будуть наші династичні спадкоємці тут, тому що тут матрилінійний шлюб і все буде прекрасно. Вчимо мову. Так, ви вивчите скандинавську мову. Є. Знаємо тепер дві мови: слов'янську і скандинавську. Ще як варіант можна було б ще якось вивчити. Так, наша дружина прям ух. Страшно стала. Ну, це через оце, напевне. Але вона і старша за нього на 4 роки.
Ну нічого, так, найманці скоро підуть. Ну, підуть, то підуть, що зробиш? Не будемо продовжувати, в цьому немає сенсу. А в нас 3000 бійців, в принципі, може бути, цього мало б бути досить. А по війні Галич здалося забрати, але Галич дуже багато союзників має, і це не дуже зараз добре. Тут скоріше було б почати війну з цим. Вождь битва Саксин against імператор Нісі. War against тиранія, проти тиранії імператора, тобто він хоче, це війна за незалежність фактично, і він її програє. Так, оцей програє. І це є defense, це є захист. Ага, цей обороняється теж, типу, від них. А, гаразд, так, що в нас тут по найманцях розібралося? Битва переможена, нарешті ніхто не загинув, що дивно. Так, потужний васал не є в раді і вона засмучена. Що ж зробиш? Можемо створити Турівське князівство. Ну, на цьому не варто зациклюватися поки. Нове королівство, ви не відповідаєте купі проблем. <laughs> Купі цих, що нам потрібно. Три герцогства ми не маємо, відповідно, і тим паче 30 клаптиків землі так само. Мені здається, три герцогства куди легше отримати, <laughs> ніж стільки землі. Так, військо ми розпускаємо. Мазовський князь. Це є... Ага, от вона мала б бути, але вона сюзереном, вона одружена з якимось... А, з молодшим братом вона заручена їхнім. Вона в запій пішла. Вона, до речі, на маму схожа. Гаразд, гаразд, гаразд. Тут Пінськ. Тут не так багато сил потрібно, але мені би Пінськ здалось самому засоюзити, але в нас немає необхідних цих дітей, варіантів засоюзитися. Ми там, тут, якщо йти через дипломатію, оці от штуки, то там є можливість просто засоюзитися. Якщо тут йти дипломатичним шляхом, то десь тут є перк, який дозволяє просто союзитись без шлюбу династичного, але в основному потрібні шлюби. Так, Бел з кимось воює, а так король хай буде. Так, і що ж робить? Атака Хозарів. Блін, тут починати війну за один клаптик землі невигідно, а в них ще й 9993 солдата. Ні, то точно не варіант. У нього союзників багато. Перемагають.
Там в двох війнах беруть участь одразу. Так, нам зовсім трішки бракує. Давайте ми сходимо на полювання, можливо. 70 золота коштує полювання, блін. Ех, престиж дасть і знизить стрес. Ну, давайте. Легендарне полювання ми не можемо зробити. Ну, звичайно, так звичайно. Я, до речі, такого ще не бачив. Це щось ми навіть вибираємо, де будемо полювати. Класно, давайте біля Володимира, очевидно. Пагорби, народна думка, власна думка. Так, Travel, Hire Horse Guild. Угу, ось сюди потрібен караван мастер. Ну, ми, я думаю, обійдемося без нього. Або до рота можна. Давайте її. Management Guest. Хрін, я не розумію. Починаємо полювання, грець з ним. А полювання, типу, йде просто по часу. Ага. Ха. Прикольно переробили, мені подобається. Я просто грав ще рік тому. Це полювати на кабана, це на вовка, це на лисицю, а це на оленя. Але якщо ми будемо полювати лисицю, то ми думку будемо мати не дуже. Але тут можна померти. Але дасть багато престижу. Вовка. Давайте на вовка таки. Тут щось занадто велика ймовірність померти. Так, тут ми знайшли якісь трави, і ми тут маємо різні варіанти. Перший — це ми можемо сказати всі по конях, ми шукаємо вовка. Тут ми можемо поцікавитись, що це за трави, і отримати 300 шлях пізнання науки. Тут хтось щось може зробити з цими травами. Ми отримаємо на 5 років буст до здоров'я, але нам не дуже зараз це цікаво. І ще плюс один до навик інтелекту, називаємо це так. Learning. Але на 5 років теж таке собі. І ще й погіршим відносин. Тому давайте ми просто візьмемо шлях пізнання, тому що це не дає дебаф думки, бо інші дають нам дебаф думки з кимось з них. Навіть якщо ми по конях станемо. Давайте. Отак от.
Блін, то така тепер напряжна процедура вполювати когось? Капець. Ми знайшли браконьєрів. Ми можемо їх повісити. Ми можемо забрати в них оленя, якого вони прибили, і вони нам заплатять штраф. Або просто їх відпустити. Тут, блін, при тому, що ми вкачені в управління, дуже чомусь фіговий шанс, тільки 55%. В нього, напевне, та ну, 20 управління, прекрасно. А якого хріна шанс тільки 55%? Що за кидалово? Чувак, який вкачаний в управління, не може пройти перевірку управління? Це смішно. І тут ще, якщо ми провалимось, то народна думка одразу мінус 30 і ще й престиж впаде. Йдіть, валіть звідси нафіг. After in the right. Так, отримаємо. О, хоч щось отримаємо. Коротше, ми знайшли вовків. У нас є кілька варіантів. Так, this way we had it off. Давайте after it we right. Отримаємо 75 престижу. Хороший час. Давай, давай, давай. Йой. Провалилось наше полювання. Стрес впав, отримали властивість трохи до мисливця. Вентор, трохи цього отримали. Думка васалів. Ну, непогано. Finish hunt. Хотілося б краще, але, ну, вже як є. Дуже, дуже важко без локалізації. Є, і ми прокачали те, що нам потрібно. Ми тепер можемо воювати за ціле герцогство. Оп. Скажімо, ось увесь Галич забрати, Львів і Галич, наприклад. Червенські міста. До речі, ми якщо заберемо Перемишль, ми зможемо створити ще й князівство Червенське. Оці от міста. Турівське ми вже можемо створити, тобто ми створимо три і зможемо створити одразу королівство. Велике князівство, будемо так називати. До речі, мене бісить, що розробники не зробили в наших землях так, як мало би бути. Тобто князівства, великі князівства, ну, вони тупо забили болтяру на це все. Це просто капець, як вони відносилися до цієї гри. Взагалі, парадокси мене останнім часом страшенно розчаровують. З останніми їхніми іграми не оптимізованими і з криво працюючими. Дуже-дуже розчаровують, тому що і їхній цей імператор Ром мені прям не дуже сподобався, як вони його розвивали. І от останнє їхнє диво City Skylines 2. Як можна було обісратися в містобудівному симуляторі з адекватною роботою гри? Не знаю. Та й Вікторія 3 така собі вийшла. Блін, хозарський каганат величезний.
Нам би так, Київ в них забрати, але 13 тисяч ми точно не здужаємо. Ну, давайте сюди. Хто в них там в Союзі? В них в Союзі Мазовія. 1400 і Мазовія 800. Мазовія може взяти найманців, вони найманців взяти не можуть. Галичини дуже дофіга союзників. 2500 вони, в принципі, зможуть тільки прикликати. Я би Белс спочатку прижав. Тим паче, от їхня вся армія десь йде туди. Цього велика армія в дядька. Атакують вони, ті захищаються 1200 лише воїнів. А, вони взагалі Велику Моравію атакують. Вони прям велике королівство. Давайте ми трішки зачекаємо, нехай вони там підуть поб'ються, а ми займемо Белс і, в принципі, мали б їх капітульнути. А, вони тут до бою десь. Десь збираються. Так, по золоту. Нам потрібно золото для розвитку. Чудово, дуже багато сьогодні тренджу, вибачайте, але, ну, така гра. Так, народна думка. Во, це класно, тому що не буде повстань. Полювання ще одне нам не дуже цікаве. Так, до речі, по ваших прісонерах. Іди гуляй. Так. Ні. Навернути Слов'янська правда. Слов'янська правда? Чому Слов'янська правда? Коротше, тебе теж навернемо. І можете йти гуляти. Прусак. Нехай поширюють нашу релігію. Там, по-моєму, якийсь час мусить пройти, щоб їх назад можна було перехрестити. <clears throat> Так, 2600 пішли туди. Добре, добре, добре. От, найманці. Валять. Хай валять. Перемогли в бою. Угу. 600, 6... 2600. В нас 2500 по факту є. Ну давайте ми Белс заберемо. Скільки можна вже? Сподіваюсь, не доведеться найманців кликати. А взагалі я би ще ось цих покликав. Їхні війська дуже нам згодяться, якраз будуть давати додаткові сили для того, щоб тут атакувати їх. О, ті 600 йдуть. Найманці вони не можуть найняти, це ідеально. Але в них... Ну ні, ну 600 бійців, 2600 точно не розіб'ють. Ага, але тут де ще підкріплення галицьке. Є, ми їх розбиваємо.
Створила релігію? Чи щось таке? Є, ми їх розбили. І ніхто навіть не отримав чемпіонів поранення. Круто. Що ті... А, не розбили. Куди вони йдуть? Неясно куди. І ті неясно куди відступають. Ну, нам, в принципі, буде достатньо. Так, що нам пропонують? Втратимо 10 і отримаємо шлях управління. 50. Ага, так краще. Так ми отримаємо більше шансів. Або просто отримаємо шлях управління. Або... Золото. Цікаво. Цікаво, що варіант, який є під нашим перком управління, є гірший, ніж оцей. Що за прикол? Тут шанс провалу 41%, а тут шанс провалу лише 20%. Єдине, що тут ми можемо втратити 25 золота, а тут 50, але тут вдвічі більший шанс провалу. Ще й такий варіант є. 150, 25 втратимо. Тут ще менший шанс провалу. А все-таки втратили 50 золота. Клас. Так, наші громлять союзники. Взагалі я б, напевне, відправив туди підкріплення, ну, щоб менше втратили. А. Є. Ну все, ми точно їх займемо. Ми розгромили дві армії. Нас хтось десь тут грабанув. А от армія грабанула Брестя. Де ви є? Прямо з сусідні території припхались грабувати, щоб їх... Класно, що у нас не буде перемир'я з Галичем. Так, новий ідеолог культури, новгородський король Хелгі з Рюриковичів. Нам би з Новгородом породичатися і піти хозарів розвалити. О, нарешті, нарешті, нарешті. А, кров. Вроджені властивості, вроджені властивості, плюс 30%. Та, оце ми беремо в першу чергу. А це якраз таки оці от штуки будуть з вищою ймовірністю передаватися. Так, а в нас є ще спадкоємці якісь, які не одружені. Так, Богдана одружена. Мені здається, вони всі поодружувані вже. Цей при дворі. Той десь в полі поранений бідолаха. Що він там забув? Є. А ми зараз їх розіб'ємо ще тут. Угу.
Зіткнувшись з тиском з боку дикої природи, так і самого Господа, стають дедалі войовничішими, намагаючись здобути і захистити засоби та сили зброї як лідера цього культу пробудження. Що це за... Ми їх тут громимо. Це хто такий? Нам оголосила війну Мазовія? Це цікаво. Так, все, ми перемогли. Верховний вождь. А що вони хочуть, ті мазовчани? Так, нав'язати вимоги. Прекрасно, ми тут завоювали. От засранці. Черськ хочуть забрати. Ага, вони ще можуть прикликати... Ось, вони їх і прикликали. Угу. Нас 2400, їх 2500. Ну ми кличемо мазовців. Очевидно, що ми їх прикликаємо, без того буде прям дуже неприємненько. А от нам би зараз галичан розбити здалося, тому що в них немає сил достатніх. Так, ми можемо Белс комусь віддати з наших. Ой, тут і укріплення. Класні, може ми, напевно, тут нема контролю достатньо. Так. 18 днів. А де він? Ага, він в Черську якраз таки та й поповнює це все діло. Культура 10 днів там теж зміниться. Культуру ми... Та, всюди інша руська. Тут вони рутенська культура. Це як? <laughs> Що за прикол? А чо... Рутенська культура відділилась від руської, чи ж? Коротше. Нічого не ясно, але дуже цікаво. Є таск закінчені. Тепер ми відправляємо того дядька нам нікуди, нікуди відправляти. Нехай розвиває сам Володимир. Так, приріст розвитку чудово. До речі, прогрес у нас майже повністю вкачаний до 100. Там лише 3 місяці листки закінчились. Там ви писали про це. Нагадую, що там ліміт. Там треба, щоб ліміт був вищий, треба відповідні штуки вкачувати. Йдемо, візьмемо столицю Пінська. Так, 6 місяців, а їм піде 9 місяців. Ага. Ми швидше візьмемо це все діло. Вони будуть думати краще. Так, о, ідеально, щоб вони десь ту армію запхали фіг зна куди. Щоб ми її там розбити могли окремо.
Так, а дати ми можемо, що пересопниця, напевне. Що в нас тут? 0,9 податки. Тут поки менше, але в перспективі торгові застави, ще й плюс простий частокол дає укріплення краще. А тут у нас теж застава Теребовля. Теребовля порожня. Та Теребовлю ми комусь віддамо, нехай забудовить. Ой, тут ще Заславель ще гірший. 0,22, тут 0,3. Тут є хати, але тут дають рекрути. Теребовля дає мало ополчення, мало рекрутів. Давайте ми Теребовлю комусь і вділимо. Prisoners. Забава луча. Давайте ми її тойво наймем. <clears throat> Викупити що нам? Викупити нам не дадуть. Прекрасно, давайте ми її зарекрутуємо. 18 років ми її файно одружимо, нехай буде. Так, Дорота. 2 золота нам може заплатити за те, що ми маємо на неї вплив. Давайте. Скільки має, стільки най платить. Так, хотів глянути, кому можемо з придворних вділити. Так, гість. Не піде. Світозар 55 років. Покалічений, як може. До речі, ми можемо йому дати. І як в нього не буде спадкоємців, то він нам поверне ту територію. Давайте так і зробимо. Дати титул Теребовлянський. Тримай. Він нам добре відслужив, раз він такий побитий весь бідолаха. До речі, ми як візьмемо місто, можна спробувати з ними домовитись про мир. І здалося би сюди атакувати їх. Плюс ми зараз полонених. А, не ми взяли місто. Клас. Ось тут ми їх атакуємо. Так, тут є укріплення. Ніфіга нема. Тут. А тут теж ніфіга нема. Ми точно тих розіб'ємо, а ті можуть не піти до нас, а якщо підуть, то вони там зіб'ють собі облогу. О, прекрасно. Опа-па, поки ті 1600 дійдуть, ми вже цих повністю заберемо. О, а вони взагалі ідеально підійшли, коли там та армія була вже розбита. Так, сюди, щоб... Так, розподіл уваги, межа домену плюс 2, клас вчасно. Не буде. Так, я ваш... О, Теребовля до нас повернулася. Файно, тільки він загинув в бою, правда, бідолаха. Ну, у нас є керуючий, ні, значить... Во, Єлисей. Прекрасно, нехай буде дипломатом. До речі, ця армія, бачите, сюди <laughs> не пішла сюди. Алет Combat Died. Ну, буває. Буває, що зробиш. Ми, до речі, втратили лише 412 воїнів.
В полон взяли, завалили одного і наш один загинув. До речі, бачите, от зараз вже краще. Наші не так сильно гинуть, як гинули до того. Оп, і тих ми зараз розгромлюємо. І по факту можна буде заключати білий мир. 70% клас. А тут він, ну, 31 золота. Ми більше витратимо часу на те, щоб бігати за ними, зараз займати території. Плоцьк. Тим паче, ті зараз прийдуть десь там займати. Та, закінчуємо війну отак от, білим миром. І все. Нема потреби доводити до фінішного кінця, тим паче тих там зовсім трішки золота. Ага, ми в в'язниці маємо гарного дядька. А хто він такий їм? Це якийсь князь, напевно, якогось володіння. То за 50, звісно, ми віддамо, чом би і ні. Все, полонених більше немає. Чудово. Games графство. Давайте. Прекрасно, прекрасно. Prisoner, гаразд. А ми ще щось отримали. Ми отримали цю штуку. Ще одна. А, це в нашого Цицькослава з'явилася донька. Так, Параска. Во. А це нам дасть здоров'я. Ні, це нам не цікавить така штука. Не цікаво, що? Галичани, Житомир і той. Вони ще воюють. Вони поки перемагають, але ще воюють. 2200 у них, 2000 там. Нехай воюють, нехай витрачають бійців. Що тут? Ого-го! Ой, тут в хозарів повна вакханалія. Ах, би хотілося гасити їм. І зауважте, програють, програють, програють. Ну що? Напевно, в наступному відео будемо йти на хозарів. Зробимо ще гарний похід, відвоюємо Коростень, оце Київське князівство все будемо відвоювати. Що ми? Він то має 8 тисяч, але війська то його зайняті. Але там ще, ага, король шведський, ой-ой-ой. Король угорський і вождь. Та, там 4 половина цієї армії це є Швеція і Угорщина. Але Угорщина і так воює десь там, Швеція теж воює десь там уже. Бляха-муха, якби він не мав тих союзників шведсько-угорських. Ха-ха-ха.
Пінськ. Пінськ розвалити, чи що? Волинь, Пінськ, Смоленськ. Весь Пінськ під себе підімнути. В них тим паче тільки 2000, і вони ще й з кимось воюють. Коротше, подивимося. Подивимося, що будемо робити. На тому відео будемо завершувати. До речі, тут, виявляється, жаби своє князівство зробили вже. Таке зелененьке, якраз як болотце. Якось так. Гаразд, будемо думати, що будемо робити. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та Телеграм-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!